У короткостриженій дівчині важко впізнати зірку турецької мильної опери Асі.
Асіє?
Мене так дідусь називав.
Тоді я не буду.
Карі очі, чорні коси. Такою запам'яталася виконавиця головної ролі Туба Бююкюстюн глядачам у 67 країнах світу.
Я люблю горду і примхливу Асі.
Ти брешеш.
Сідай в машину, і я тобі це доведу.
Як у кіні, наразі Туба щаслива дружина та мати двох доньок-близнят. Два її колишні романи та нинішній шлюб починалися просто на знімальному майданчику. Рада зустрічі у Франції. Українські глядачі добре знають вас за телесеріалом Асі, де у вас довге волосся. Зараз ви кардинально змінили імідж. Як наважилися на таку коротку стрижку? Це заради якоїсь нової ролі?
Та ні, просто був такий настрій.
Але ж ви тривалий час були обличчям шампуню і в рекламному ролику демонстрували розкішні пасма. Стрижка не стала проблемою?
Для жінки волосся, безперечно, дуже важливе. Можна сказати, це її основний аксесуар. Так, з мого боку, підстригтися так коротко – ризикований крок. Але іноді у житті потрібно не боятись ризикувати. Настав час змін. Я захотіла щось змінити і просто зробила це для себе.
З Францією у вас, напевне, пов'язано чимало романтичних спогадів, адже у Парижі кілька років тому було ваше весілля. І ви, і ваш чоловік із Туреччини. Чому саме у Парижі вирішили брати шлюб?
Просто я завжди любила Париж. Мій чоловік про це знає, і тому він захотів, щоб ми побралися у Парижі.
Ваш чоловік теж актор. Ви познайомилися на знімальному майданчику, а нещодавно знову працювали разом у кадрі.
Причому я грала його матір.
Дивлячись на вас, у це складно повірити.
Ми просто грали різні періоди життя героїв. Я ніби виникала у його спогадах. Він чудовий актор, і мені дуже подобається працювати з ним на знімальному майданчику.
Ви посол доброї волі фонду ООН ЮНІСЕФ. І зараз, я знаю, активно допомагаєте біженцям із Сирії. Що входить у сферу вашої діяльності?
Моя робота сфокусована на дітях, які потребують допомоги, незалежно від мови чи релігії. Для нас вони просто діти. Проте саме у Сирії зараз надзвичайна ситуація. Діти ні в чому не винні. Їм потрібна освіта, медичне забезпечення, право жити, зрештою.